Вже кортить мені закінчити та протестувати, я ще ж не тестував. Так, це в сторону і. Ну, давайте жовтеньке. Беремо нову посилку. Так. Що в нас тут? О, Лего. Нема більше нічого. Лего теж давно не було. Такий пакетик. З пакетиків з 5 точно. 3-5 пакетиків уже є в наявності. Колись я їх почну збирати, можливо. Або просто виставлю. Ще жодного вам не виставляв, я знаю. Але все надіюсь на те, що я його зберу. Що я почну його збирати. Пікачу, до речі. Ніфіга собі. Прикольно. Так, Пікачу нам не попадався. Нам попадалася ракета, яйце якесь. Щось ще, мабуть, попадалось, не пам'ятаю. Але сама суть, що це у нас Пікачу. Прикольно. Окей. Так, відкладаємо в сторону. Якщо я не помиляюся, 150 гривень було яйце. Я думаю, це буде коштувати плюс-мінус так само. Тому добре, можна відкрити щось інше.